На землі ми живем, щоб любити, а у помислах двох одна ціль. Хто кохає, той схожий на квіти, без кохання, мов лист пожовтілий. Я шепочу тобі, полум'яно, що без тебе і жити не сила. Ти для мене єдина кохана, я до тебе полину на крилах. Ти для мене єдина кохана, я до тебе полину на крилах. Ще куватиму довго зозулі, то нічого, що осінь на скронях, зацілую уста твої чулі, а на серці зігрію долоні, я шепочу тобі, полум'яно, що без тебе і жити не сила, ти для мене єдина кохана, я до тебе полину на крилах. Ти для мене єдина кохана, я до тебе полину на крилах, я до тебе полину на крилах.
Анатолію Макаровичу, говорять, що поезія – то особливий стан душі. І мені це, так би мовити, зрозуміло. А от коли душа співає,
Ви знаєте, коли я пишу музику, коли я відкриваю збірник, поетичний збірник відповідно якогось поета нашого, це більше всіх наших кіровоградських поетів. Коли я їх читаю, ці вірші, я не намагаюся ставити за мету знайти вірш, щоб написати музику. Якщо я буду ставити мету знайти, написати музику, там не буде тієї правди, не буде тієї, не буде тієї правдивої, правильної іскорки. Я просто читаю вірші. І коли я знаходиться, мені душа знаходить такі рядки, воно мені отак от душі, отак от десь тут під серце, відгукується щось, отак ніби починає щось так крутитися, вертітися, і пісня народжується.
відгукується що.
І вона народжується у душі, і іде вона з душі скільки, стільки вона має звучати вже на живому. І ще я підбираю, коли вже я вже вірш цей вже попав мені, як кажуть, вже на, на душу, потрапив на серце, потрапив на мою людську суть, я потім вже дивлюся, а яке в нього навантаження? Що несе цей вірш собі? Я ніколи намагаюся не брати ті вірші, вірші поетів, в яких дуже багато слів, дуже багато слів, і вони за, закривають образ, образ, світлий образ. Я, я вже нав, якось навчився, чи в мене таке відчуття, знайти вірш світлий, малослівний, але образний, яскравий, щоб е, був там простір, велич була життя, чи то природи, чи то людських стосунків, чи відносин природи і, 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 і з людиною. Я це все, воно мені все все знаходиться, розумієте? Це дуже така прекрасна, така творча мить, надзвичайно прекрасна, коли я тоді, коли я пишу цю музику, я буквально, ну, відключаюся на сутки, на, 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 на день, на сутки, на два, на троє, поки я його, як кажуть, не, не, не родив хоч на якийсь же відсоток такий вже, ну не на сто відсотків, ну, ну хоча б ну, на вісімдесят, на дев'яносто. Тоді я успокоюся, я можу зробити якісь там свої справи, але ж по ходу життя я його <clears throat> собі прокручую, проігрую, плекаю, вирощую, кажуть, то вирощую, поки не появиться оця пісня. І ще дуже важливо, от, що, що вірш Ну, гарна мелодія, мелодія, м- мелодика. Я намагаюся, щоб була мелодика, щоб була оця, да, м- мелодика вірша, е, є появляється вже м- мелодія сама вже, вже музики.
Самого вірша, так?
Від чого вона залежить, красота мелодії? Від чого? Вона залежить від того, наскільки досконале поетичне слово. І я <clears throat> щасливий тим, що в мене е, поезія, наші поети, яких я написав, це Валентина Кондратенко, і Наталія Крупчинська, от, і Оля Полєвіна, і Людмила
Ніколай.
Ніколаєвська ви, от, і, і, і Анатолій Курганський, і Дмитро Танський, я ще багато їх би називав. О, розумієте, як і це поезія, вона іскорка Божа. Це наскільки вона досконала, наскільки це відчу, відчут, відчутна поетом, наскільки він її видав, на, на рядки положив, написав. Це дуже прекрасно, це, це просто заворожуюче. Читаючи вірші, от ваші, от, читаючи вірші про природу, яке це єднання природи просто від землі до, до космічних висот, до всіх хмар, до всього дощу про, про, про як це все? Це просто, коли я пишу цю музику, просто в мене йде ролик, я кіно, як це кінофільм бачу. Ті три хвилини, і я його співав музикою. Родные пейзажи, родные поля, как вечные стражи в строю тополя, желтеет пшеница, застывшей волной, и солнце резвится над сонной рекой. Налетела тучка, пролилась дождем, ничего нет лучше, чем грустить вдвоем. Нет судьбы достойней, доли нет милей, вы согласии полном с участью своей. В лугах напоенных цветение трав, лишь шепот влюбленный, взметнувших дубрав, а в небе бездонном снуют облака, над миром зеленым несутся века. Налетела тучка, пролилась дождем, Ничего нет лучше, чем грустить вдвоем. Нет судьбы достойней, доли нет милей. Без согласий полно, с ужасью своей. Нет судьбы достойней, доли нет милей. Без согласий полно, с ужасью своей.
Ольга Николаевна, известно, что вы очень избирательны в выборе друзей, но особенно друзей творческих. Вот э, что вас привлекло к творчеству Анатолия Макаровича и чем он вам интересен как творческая личность, как э, просто как человек?
Ну, так получилось, что среди пишущих я одна играющая. Ну, мы познакомились, меня попросили подыграть. Сказали, приедет композитор с Александровки, но неизвестно, будет ли у него концертмейстер. Ну, хорошо. Потом все утихло, никто меня не тревожил. И когда ввечері я услышала, что меня объявляют, что аккомпанирует Ольга Полевина. Что, как, кому? Ну, мы встретились прямо возле инструмента при полном зале. <laughs> Я спросила только, сколько куплетов и в каком темпе. Ну, вот так началось знакомство. Ну, потом мы благополучно на несколько лет расстались. И когда снова встретились, ну, уже дорожка была проторена, раз уже был концертмейстер. И мы решили сделать небольшой концерт на юбилей Антонины Корень. Потому что у Анатолия Макаровича скопилось много песен уже на слова кировоградских поэтов. Ну, еще, наверное, потому что я просто люблю аккомпанировать. Выступать не люблю, аккомпанировать люблю.
Мгм.
Ну, я каждую неделю получала новую песню. И все песни оказались хорошие. Ну, в них было главное – музыка, зерно какое-то. Я давно уже никакие оценки не даю. Я считаю, что современники – это самые необъективные судьи. Они очень пристрастны, потому что близко. Я свой, свою функцию как современника вижу помочь, если эта песня написана, выпустить ее в свет. Ну, что, в общем-то, я и сделала в силу, <laughs> как у нас получилось.
Ну, а как человек? Все-таки вы уже знакомы не первый год, я так поняла, да?
Ну, как человек, мы больше как музыканты общались. Мы писали о песнях, играли песни, больше пели, чем говорили. Ну, наверное, знаете, соврать можно в жизни всегда, любому, даже честному человеку. В творчестве соврать нельзя. Оно вывернет тебя всего наизнанку.
Но от этих песен идет такая добрая, хорошая аура, так что я, наверное, я не знаю, я себе не верю, а вот ему я верю.
Є на світі зоря, що дає нам життя, і ніколи вона не згасає, ясний промінь її світить вдень і вночі, свою ніжність тобі посилає, свою ніжність тобі посилає. Є на світі пісні, веселі, сумні, колискова твоя не стихає, і нехай же тобі сняться сни чарівні, хай веселкою сонечко грає, хай веселкою сонечко грає. Є на світі любов і розлука, й печаль, та кохання той світ, що не в'яне, перший промінь весни усміхнеться мені, запорукою вічності стане, запорукою вічності стане.
А от коли ж вперше ваша душа заспівала, і скільки вона вже співає?
Ну, знаєте, я з самого дитинства, мене мама гарно співала. Вона покійна, немає. Гарно. Вона нас учила співати, нас пісень вона народних учила. От.
І а пот- потім я і в школі, і, і в хор ходив, шкільний співав, і на сцені в дуетах, в ансамблях виступав, і вчився в духовому оркестрі, в шкільному в селі грав. От. Ну, а потім так життя пішло, пішло своєю дорогою, своєю стежиночкою, доля мене повела. Ну і в двотисячному році прийшов такий момент, о, що я почав писати музику, дякуючи віщому сну, який мені до мене прийшов, який мене заставив це зробити. Я просто вже не можу по-другому, я повинен е, якось вже працювати в цьому напрямку. Ну, я бачу, що в мене кожним днем, кожною піснею, я щось знаходжу нове в собі, знаходжу нове в поета. Знаходжу нове, нове, нове в поета. М, Ну і
Ну, а от я так зрозуміла, що ви любите дуже співати, виконувати свої твори.
да. Та я, я люблю співати не тільки своє, я й чужі пісні, е, як, так би мовити, співаю, співаю пісні народні, люблю, люблю співати. Я взагалі люблю співати. Коли я співаю, мене, я по-другому відчуваю світ, я по-другому вже дивлюсь на оточуючий світ. Там, де якісь там проблеми якісь, вони, пісня відганяє її, розумієте, відганяє. От. І зараз мені просто приємно, що, що в мене ця творчість пісенна, е, набуває вона ход, набуває якийсь такий розвиток, дякуючи, звичайно, нашим шановним, дорогим поетам від Бога, які в нас є на Кіровоградщині. Не розтопчи душі своєї світ, коли затисне жадоба в лабеті, коли в тобі умре душа поета, коли загарбати захоче цілий світ, не відрікайся чого гнізда, не совістись потрісканих долоней. Є жменька меду у росі солоний, є вища мудрість у гірких плодах. Не розмарнуй його по манівцях, не розтранжир в облудних насолодах, нависне пустота важка болота, і сам собі заб'єш у серце цвях, не відрікайся, чого гнізда, не совістись Потрісканих долоней, є жменька меду у росі солоній, є вища мудрість у гірких плодах. Є жменька меду у росі солоній, є вища мудрість у гірких плодах. Не кидай каменем убогих і калік, не забувай розкошах і принадах, а вісю весливої зради, потьмяриться в її обіймах вік. Не відрікайся от чого гнізда, не совістись потрісканих долоней, є жменька меду у росі солоній, є вища мудрість у гірких плодах.
Мне показалось, что Анатолий Макарович — это э, очень эмоциональная такая натура. Ну, по-моему, он всю душу вкладывает в свои песни.
Ну, вам правильно показалось, это действительно так и есть. Работать с ним очень легко. Он сразу поддается, если я добавляю звук, а он добавляет. Ну, я думаю, что у нас есть главное – ансамбль. Потому что, знаете, концертмейстер – это, знаете, интересная вещь. Можно быть хорошим пианистом и плохим концертмейстером. Это не так редко, как кажется. Он играет свое, ему главное выиграть свое. Что певец потерялся в дороге, это никого не волнует. Бывает более слабый пианист, но хорошо чувствует ансамбль, держит. Ну, мне, например, с ним легко играть было. Я понимаю все, что он написал, все замедления, ускорения, все, что он хотел. Я тоже так чувствую. Наверное, Так совпало.
Ну вот вы понимаете, Олечка, что как музыкальный работник, вы понимаете, что вот и как поэтесса, так? А вы понимаете, что некоторые стихи очень легко, вот они мелодичны сами по себе, они легко ложатся на музыку, а некоторые сложноваты. Ну вот, например, все-таки эта первая песня, по-моему, написанная на стихи ваши, поскольку они философские такие, любимые песни. Вот. И тем не менее Анатолий Макарович попробовал написать музыку на ваши стихи.
А вы знаете, я считаю, что в каждом стихотворении спрятана мелодия. И зависит от композитора, как он сможет ее прочувствовать. Чем лучше композитор, тем он как-то точнее передает язык стиха. И дело в том, что у меня на эти стихи тоже есть моя музыка. И чтобы она сильно отличалась, я бы не сказала. То есть я думала, как я буду играть чужую песню на свои слова. Оказалось, ничего. Значит, она не вступает в противоречие. Значит, это просто вариант стихов. Ну, мне нравится, что он выбирает хорошие стихи. Они единство составляют с музыкой. Получается, ну, цельная картина. Все стихи очень чистые, добрые, светлые. И от этих, от этих песен идет какая-то хорошая, добрая аура. Я считаю, что их, их хорошо оркестровать. Певец бы был бы хорошей вокальной школы. Вы бы не отличили, что это песни самодеятельного композитора. Ну, вообще, знаете, самодеятельный композитор. Откуда появляются профессиональные? Все они когда-то были самодеятельными. Так что я надеюсь, что, может быть, вскоре у нас еще один профессиональный композитор появится. Я буду рада этому способствовать.
Дай Бог. Як змінилося ваше життя, от коли ви відкрили в собі такий Божий дар писати музику?
Ви знаєте, це надзвичайно, ви задали, задали таке запитання, таке надзвичайно серйозне, масштабне, сильне таке запитання. Знаєте, в житті всякі бувають негаразди, всякі бувають незгоди, всякі бувають проблеми життєйські. Я надзвичайно сильно переживав, хвилювався. А що буде з піснею моєю, якщо мені на душу потрапить, як пише Валя Кондратенко, потрапить сіль? Як можна в цій солі вижити? І ви знаєте, що наскільки це вразило мене, оцей стан душі, що коли мені попадає більше соли, тим більше я з цієї солі виношу мед.
Коли нам, я приходить такий момент, такі хвилини, що я приходжу додому, от уже що таке зробить, де що то так, що мені так погано, так погано. Я став, знайшов якесь поетичне слово чи як. Я навіть пісню, пісню я писав це Ольги Миколаївни, оце наші любимі, і я там одну, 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 одне речення написав не так. Ну, як воно було так до цього. Ну, коли мені потрапила на душу соль, я перемінив, я підняв на, на, на терцію вище, вона звучала по-іншому, більш так дослідно, більш так драматично, більш так вагоміше. Дякуючи солі, я написав так. Так що, так що мені оці неприємності, незгоди не допомагають мені творчості. Тому що це друга, друга сторона медалі, це зовсім інше те, яке дозволяє людям взагалі, людям жити на світі. Любовники, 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 настойчивое племя вечно юное, садов чужих ретивые садовники, сбивающие росы ночью лунною. Любовники, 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 деля любовь с верою мгновения, а вы неисправимые паломники, по храмам новизны и наслаждения. А вы неисправимые паломники, по храмам новизны наслаждения. Любовницы, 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 в запыленных венках подпольной нежности, изменчивого божества поклонницы, доверчивые жрицы неизбежности. Любовницы, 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 искательницы счастья приключения, а вы Неутомимые охотницы за мелкой дичью в дебрях заблуждения. А вы неутомимые охотницы за мелкой дичью в дебрях заблуждения. Любимые, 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 то вечный зов, то вечное стремление, со дна крови встает неудержимое, за пропасти тоскою и сомнением. Любимые, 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 мираж над каждой новою влюбленностью, неузнанные и неуловимые, утраченные и необретенные. Любимые, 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 утраченные и необретенные, утраченные и необретенные.